Ми знаємо, що вам приглянулися відео залаштунки прийому у наших спеціалістів, і сьогодні ми хочемо показати вам, як проходить фонопедичний прийом. Ходімо, покажу.
То, а, ну, через
Ірина Сергіївна, можна до вас?
Так, звичайно, заходьте.
Розкажіть, що це у вас тут відбувається? Щось страшненьке?
Та ні, це фонопедичний прийом, і це не страшно, але точно не нудно.
А що саме зараз відбувається?
А зараз ми спілкуємося із пацієнтом.
Ви психотерапевт?
Та ні, я не психотерапевт, але послухати можу.
Розкажіть нам, як проходить ваша консультація.
Я запитую, що турбує, коли з'явилися зміни у голосі. Обов'язково уважно вивчаю результати фоніатричного обстеження та уточнюю діагноз.
А це що?
А це невелика голосова діагностика. Трішки О, трішки У і ніяких оцінок, як у школі. М, м. М, м.
Що це було?
Це голосові вправи, така собі фонопедична гра. Виглядає дивно. І так, це працює.
Що пишете?
Я даю індивідуальні голосові рекомендації. Без ніяких гугліть самі, усе чітко і під тебе. Голос – це твій інструмент. Доглядай за ним, як музикант за скрипкою. Записуйся на консультацію, і твій голос скаже тобі дякую.
І я дякую вам за такий прийом.
Приходьте ще!